Надіюсь, зараз всі зайдуть. Бо це вже третій раз я пробую записати це відео. Третій раз. Бо всі рази до цього мене тупо збивали. Ох. Третій раз, надіюсь, буде успішним. Сьогодні я купую один скін на суму всіх скінів, яких мене б'ють за цей матч. Якщо мене вбивають за якихось дешевих скінів, я їх записую, потім дивлюсь їхню вартість і буду. І куплю один рандомний скінчик, епік, легендарк. Ну, на суму цих скінів, якого мені не вистачає. Зараз вже йде розминка. Хто грає проти нас? Сільвер гарний. Бронза. Бронза. Містер Кусь. Легенда. Сильвер. Це я. Бронза, так. Бронза, так. Бронза. Чотири бронза. Чотири бронза. Ну, скини у них трохи дешеві. Там, думаю, сума невелика буде. На, скини не дорого, цей дорогий трохи. Ех. Ну, погнали. Що по скінчикам? Ну, не дуже дорогі. Окей, нормально, не буде прямо разорення. Собака. Хедшотик. Мінус два. Прикривайте.
Що ж, блін, не, я мав перезарядитись. Ну тут є один чоловік, який Б. Чел, це А. Чел. Це А. Чел. Чел, ё-моё. Що за дебіл? Починаємо вже з того, що мене вбили з Юспіка. Запам'ятав, що за Юспік. Не дуже дорогий, головне, щоб зараз цей скінчик не підібрав. Він з чимось голди коштує. Недорого, але й не нуль. Мінус перший. Мінус два. Хорош. Тіммейти тащать. Хорош. Я не помер в цьому раунді. Тащим, тащим. Доск вже до 4 хвилин, це тільки перше. А, я перше місце 4 в 1 іду. Ну я ж не лох. Чого тут лох чи ні? Хаєшка. Лови хаєшку. Забрав. Погнав. Туда. Знов не помер. Ура. 6 в 1, тупо реально. Нічого собі, я покращую скін ще кожен раунд. Як це працює? Так, відкриваю собі smoke.
Не бачу, ніфіга. Зато хаєшка прям в нього прилетіла. Скільки зняв? 70 і мінус 41. Мене вбило з фігового комоночного ФНФАла. Окей, я там двом дав трохи. 6 в 2 йду. Мінус 70 і ще мінус скількись. Ну от, і там ще один, якому я мінус 70 дав. Буквально low хп. Його на easy вб'ють. А може, ми просто не встигнемо дійти? Блін, ну він лох. Вижив той, кому я залив. Тут просто челік зараз вийшов на перше місце. Він вбив тих, кого я наколосав. Капець, капець. Ну да. Чел. Сорі, мені не поверне ММР. Криво. Туда ледь не забрав мене. А то в нього навіть скіна не було. Че я парюсь? Два рази забрав. За фанфаліка і фігні якоїсь. А, ну да, за фанфаліка і юспа. Коротше, мені якісь фігові рандоми попались. Там же Легі грають, ще хтось. А скини дішманські. Йо-моє! Скільки флешок у грі? Оф. Фамас без скіна. За кожен скін без скіна я буду додавати плюс 0,50. Зараз треба записати. Фунфал юсп. Весь. USP і 50. І 50. Окей. Є, хорош. У нас бронза всіх розносить. Капець, капець. Easy, пишуть. Ну, це може реально easy. Смока є авік, я здається, у нього. Ща буду робити грязь.
Мінус. Мінус два. Просто всем даю. Надаю, так сказать. Блін, він так гарно з боку в бік ішов. З МП7 червоного. Окей. Я мінус 2 дав. Що ти робиш? Що він робить? Ю. Твою. Я єдиний, хто вбив, да? Да. З МП7 якоїсь червоної. Нічого, є шанси на камбек. Так, от у нас же і пішов перший раунд за оцих контртерористів. Нікого, нікого нема. Всі Б. Ой, всі, а точніше. А ні, плен тут. Блін. Нічого, ще плюс 0,50. Командний ейс. Ще плюс 50. Я вже помер 4 рази за 8 раундів. А 5? А, да, там міна ще я з МП7 забрав. Нет економіки, нет економіки. Я не... Всі А? Що, серйозно? Бу! Понятно. Ща мене заберуть. Нічого собі там ультанув хтось. Ну все, мене вже і на еску вистачає, можна пограти. Ще вже з ескою можна пограти трошки. Ну, поки що там, напевно, десь сума 4 голди. Ну, я не знаю, перевірку закуплю. Що за уворочування?
Так. Блін. Б, Б. Це у нас Б. Там мені якась ще посилка приїхала. Зараз мені мама дзвонить. Так, ми виграли минулий раунд. Уф, я не можу. Хедшотик мені ставлять з дешевенького АКР Ворн. Просрали раунд. Да, все зараз зібрались, зібрались. Фух. Ща будемо робити грязь. Ща їм за ким надаю піндюлей. Піндюлей. Спочатку відкидаєш отак. І потім отак. Потім, типу, робиш показательний вистріл. Потім робиш отак. Це. І мені ставить хедшот. За керики не можна купити, але це епік, тому додаю одну голду. Мене вже забрали сім разів. Йо, та як, ну тімейт? Хто з моліком біжить? Нафіга біжить вперед з моліком? Все, тепер точно. От ща, ща покажу мастер-клас. Ща, ща. Напевно, так зроблю. Це. Це. Ні, не залишай, не залишай.
Що за скрімер? Окей, мене завал Джокер. Ми ща просрем знов гру. Мене всі тімейти виходять. Алло. Алло. Типу так, два, два. Давайте, йдіть, да, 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 двойна, двойна, все. Це що, це А чи це Б? Я не розумію. Хорош, мінус 3. На, на, на. Майже, мінус 48. Ще раз вала Джокер. Два рази. Ну, блін, ну тімейти! Плачет мій кошелёк. У мене ж голда скоро вся улетить тупо. Якраз я собі хотів купити гарний Тек 9. Ні, я на. Ні, я на, я на. Да, вони зараз на пройдуть, так. Мінус 4.
Я не справився, тільки зробив мінус 4, мене забрав всі 4, це 0. Ох, шкода. Я зіграв гарно 7, 17-10, зараз ще майже ейс зробив. Ну, мені просто статистика майже найкраща, тому що мені найкраще більше за всіх дали. Це ж капець. А, зараз йдемо купувати. Зараз буду сумувати все, з чого мене забрали. Сумую. Щас, мене забрали два рази з одного і з епік скіна, якого нема. Це дві голди. Мене в першому раунді забрали з. Де там Юспік? Так, Юспік. Мене в першому раунді забрали з USP Піскаса, не статрековського. Це ще плюс 3, вже 5. Далі мене забрали з Валіка Джокера. Де? А, ні, спочатку зараз FNFL. Плюс 0,16. 0,16. Давайте потім іде МП7, мене забрали з червоненької. Плюс 0,85. Плюс 0,85. Вже 6 голди, кома 1. Далі йде Вал Джокер, мене забрали два рази. Це плюс голда 60. І також мене забиралися з М4 не оцієї Power Age. Це плюс 0,20. 0,20. 7,81. Ну і все. Це все, що мене забрали. Я собі хотів купити гарний або P90, або Tec 9. У мене на це є 7,81. Давайте подивимось, що можна купити за 7,81. Що тут навіть розуму нічого купити не можна. Ще що я просто. От за 3,19 оцей прикольний. Да, от, це прикольно виглядає. Мені оцей подобається. Так тоді купую цей. Мінус 3,19.
Плюс 3,19. І в мене ще 4,62. Ну, на 4,62 тут нічого немає такого, тільки оце. Але я це купувати не хочу. Ну, оцей красивий. То давайте я куплю оце. Мінус 2,98. Мінус 2,98. У мене 1,64, може, по прикольчику, не знаю, що купити. Що в мене ще? Давай фаб якийсь куплю. У мене на 1,64 щось може і знайдеться. От я по цей купив за 7, а він дуже дорогий. Ну то й давайте оцей. Усе. Дякую, що дивилися цей відосик. А з вами був я, Слава. Всім пока. Окей. Всім пока. Пока.